Привіт, мої любі. Вибачте, що без сторіс, але на вихідних трішки можна взяти паузу, трішки. Опа, дивіться, які тут в мене кенти. <laughs> Вон, бачите, лебеді. Ай. І ось так. Коротше, я вам сьогодні покажу квартиру, яку ми продали от в цьому комплексі з лебедями. Коротше, ось я сижу, ось вони всі. І ось вони там ще плавають. А, і там ще далі плавають. Коротше, дуже зелений класний комплекс. Подивитися. Тут продали однокімнатну квартиру 60 квадратних метрів з ремонтом за 109 тисяч доларів. Так що подивитися. Все, гарного дня.